Здоров усім! Чи натрапляли ви коли-небудь на міфи в Вайлдкрафт чи щось по типу того? У ще бородаті часи ходив такий інтернет-міф, як Айбета 125, яка, зокрема, розфорсилась в російському ком'юніті. Але не суть. Це радше як для прикладу. Бо тоді по цій легенді сходили з розуму всі. Так звані Вайлдкрафт кріпіпасти з'явилися ще відносно нещодавно, приблизно всього 3 роки тому, і відтоді стали доволі популярними. Імовірно, першим, хто став робити контент на подібну тематику, стала Вайолет, її канал наразі усе ще активний. І сьогодні ми поговоримо конкретно про, напевно, найбільш відомий та популярний міф в англійському інфопросторі Вайлдкрафт – LaRona. Точне походження цієї кріпіпасти достовірно невідомо. Ходять чутки, що LaRona – це страшний баг, який був випадково спричинений розробниками під час розробки чергового оновлення, і призвати її цілком можливо. Для цього нам потрібно піти на ферму, там, де вона, власне, і спавниться, проте перед тим потрібно обрати лисцю як ігрову тварину. Далі потрібно вбити кукурік, півня і курку подвоє, а також козу. А далі нам потрібно телепортуватись в ден і вийти знову.
Trap shit.
Смарагдове небо чекає.